Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Це відео про заміну салонного фільтра на Skoda Octavia А5 2010 року випуску. В інструкції до фільтра намальовано, що фільтр замінюється з салону. На попередній моїй Шкоді фільтр замінювався з вулиці. Отже, для цього потрібно знайти ось тут знизу дві такі гаєчки і їх відкрутити. Ось я одну знайшов, вже відкрутив. Навіть не гайка, це ось такий пластиковий, можна сказати, шуруп. І другу також відкручую. Захист має знятись. Так, знявся цей захист, його потрібно трошки відігнути. І там є ось таке кріплення самого фільтра, його потрібно змістити. Це кріплення в пазах тримається, потрібно цей паз змістити. І тепер фільтр має вилізти вниз. У мене там багато різного сміття, як виявляється, вилазить. Це зайвий раз підкреслює, що давно його вже потрібно було міняти. Він стоїть отак поперек машини з зрізаним кутом до бічної дверки. Тепер дістаю новий фільтр з зрізаним кутом до дверки і вставляю назад його на місце. І ось цією рамкою, яка його тримає, зафіксовую і так вверх на цих пазах воно має зафіксуватися. Тут навіть є позначка Open вниз, відповідно Close вверх. І встановлюю назад захисний цей кожух. І назад чорний шуруп.
Все, фільтр замінено. Якщо знати, це процедура займає буквально кілька хвилин. Ну, а я надіюсь, що це відео стане комусь корисним. Якщо воно вам стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо, в принципі, цікавий канал, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі на каналі. Всім па-па!